Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає, ви полюбите ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Як ви ставитеся до шлюбу? Від вашої відповіді залежить багато чого, у тому числі ставлення Господа Бога нашого до вас. я маю на увазі, що якщо ви на своєму шлюбному заповіту, а в Біблії про шлюб говориться як про заповіт. Якщо ви не вірні цьому шлюбному заповіту, ви не тільки відкидаєте Господа Бога, але робите руйнівним вплив на суспільство. Адже немає щастя в родині, яка не вірна слову Божому, і в якій чоловік не кинув свою дружину. І кожен подібний випадок негативно впливає на суспільство в цілому. І саме про це говорить нам пророк Малахія. Відкрийте зараз. Разом із зі мною біблію, і давайте прочитаємо другу главу пророка Малахії. Ми розпочали з вами цю главу минулого тижня. А сьогодні переходимо разом із вами до десятого вірша. Пророк на початку своєї промови описує життя у цілому, розглядає багато аспектів суспільства і говорить про те, що серед народу обраного спостерігає. Духовний занепад і це виливається в ідолопоклонство. Духовний занепад уособлюється у поклонінні ідолам. Ідея дуже проста. Якщо ви не вірні. Якщо ви не дотримуєтеся шлюбного заповіту, значить ви віддаляєтеся від Господа Бога. Якщо ви не дотримуєтеся його слова, поклоняєтеся помилковим ідолам. Ваше життя буде сповнене бід. Про це йдеться у пророцтві. Прочитаємо разом зі мною книгу Малахії, глава друга, десятий вірш. Зверніть, будь ласка, увагу на те, які питання задає Пророк. Чи Отець нам усім не один? Це заклик до об'єднання. Ми діти Божі, одна велика сім'я. Ми повинні бути єдині. Хіба Бог не один? Нас створив Отже, один боготець, наш один бог, творець, всіх людей, і конкретно тут мова йде про єдність всіх віруючих. Всі, хто вірить Господа, вони не дотримуються слова його. І це очевидно, адже вони невірні в своїх подружніх стосунках. А далі про це буде ще сказано. отже, продовжимо разом із вами читати десятий вірш. Чому ж один одного зраджуємо? Зраджуємо туди, йдеться про зраду, яка полягає в недовірі до кого-небудь або зраді. Конкретно тут в писанні описується людина, яка зраджує своєму партнерові, який невірний, і шукає заміну. Таким же чином, як чоловік кидає свою жінку заради іншої, так і юдеї пішли до помилкових богів. Звели собі ідолів. Ми Знаємо вже про це, і давайте зараз будемо читати далі. Чому ж один одного зраджуємо, заради чого ми це робимо? Це справді жахливо зраджувати один одного. До чого це може привести прочитаємо далі. Чому ж один одного зраджуємо ми щоб нам зневажати заповідь батьків наших? Отже, тут батьки ймовірно відсилає. Нас до патріархів до Авраама, Ісаака і Якова, і ми бачимо, що всякий раз, коли використовується це слово, батьки, мова йде про патріархів і про клятв. іншими словами, коли ми невірні, коли порушуємо бітницю, коли ми не чуємо Божих слів, коли ми не дотримуємося законів Господа Всемогутнього, ми прирікаємо себе на біди скільки разів йому потрібно повторити його слова? Щоб ми зрозуміли. Так, залишатися вірним Богу в розпал гонінь або залишатися в шлюбі далеко не просто. Відмова від віри веде вас до нещастя у вашому житті. Але якщо ви вірні Богу і своєму чоловікові або своїй дружині, ви знайдете щастя. Важливість клятви описується далі. Давайте прочитаємо разом обітниці. Їх клятви правоцям патріархам були осквернені і порушені. Зверніть, будь ласка, увагу. На одинадцятий вірш. І тиметься про Юду, мається на увазі царство юдейське, зраджує Юда і робить нечисть серед Ізраїля. Малахія пише про весь народ Божий як про північне царство Ізраїль, так і про Південне Царство Юдею. У своєму писанні він говорить про весь священний народ, і тут говориться, що Юда зрадив, чинив бридком, порушив свою клятву перед Богом і цей жахливий гріх перед Господом Богом нечисть серед Ізраїля, та в Єрусалимі. Бо Юда зневажив святиню Господню. Тут згадується якесь святе місце, тобто святиня Господня. Вони ставилися без будь-якої поваги до місць богослужіння, до храмів, де проходять обряди. Вони ставилися до віри жахливою байдужістю, перш ніж відкинули від себе Бога. Зараз ми конкретно говоримо про святе місце, як не можна поклонятися Богу, Байдужо. але саме так вони проводили свої обряди чим і засмутили Господа, адже він цього не просив. У тексті йдеться про святиню, маючи на увазі поклоніння Богу яку покохав був. тут видна метафора. Проводиться аналогія із шлюбом із духовним союзом і дочку Бога чужого за жінку взяв. це є ідолопоклонство. і знову ж таки посил очевидний. Якщо ми не дотримуємося подружніх обов'язків, зраджуємо свою любов, ми зраджуємо віру, порушуємо клятву. Оскверняємо обряд і наші відносини з Господом Богом. Це призводить нас до жахливих наслідків. Ось чому шлюб повинен бути для нас першорядною турботою. Ось чому ви повинні любити свого чоловіка, і, на мій погляд, ми в юдаїзмі і в християнстві ми почали недооцінювати важливість шлюбу. Ми з вами вже не сприймаємо серйозно приклади успішних і довгих союзів. Як зобов'язане вести себе чоловік, як зобов'язане вести себе жінка сьогодні? Багато з того, що описується в Біблії, як ключові елементи шлюбу ставиться під сумнів і ігнорується сьогодні серед віруючих. Вони не дотримуються законів його. Вони не усвідомлюють, яким повинен бути богоугодний побут. Вони сумніваються у слова Господа, вони не чують його і нерідко діють всупереч Богові. Це ганьба. Але така сьогоднішня реальність, і це схоже на те, як Бог був розчарований юдеєю та Ізраїлем у минулому. Далі прочитаємо вірш 12 нехай Господь вигубить кожного, хто робить таке. і далі знаметів Якова вижене зі своїх земель, відкине від себе без жалю. Господь вигубить кожного, хто таке робить, знаметів Якова і хто дар приносить. Чому Бог так вчинить? Ідоло поклонство, як зрада через поклоніння ідолам, так і ця невірність у шлюбі пильнує. На сторожі, тобто розумної людини, і відповідально, ніби його запитують навіщо ти це робиш? Чому ти так робиш, його піддають випробовуванню. Він повинен зрозуміти, що поступає невірно. Але яка його відповідь? Я знаю, що я помиляюся, але мені все одно. Іншими словами, мова йде про людину, яка все розуміє, у якої є совість, але яка, вчинивши невірно, відмовляється каятися і ставиться до віри із байдужістю. Пророк Малахі описував свою епоху, але його слова все ще актуальні в наш час. Ми не серйозно ставимося до Бога. Ми так само не розуміємо, що таке. Духовні, що вірно, а що невірно. і не зважаючи на те, що багато хто прагне до Бога, у всіх нас є Біблія. Ми ходимо до церкви, але ми не дотримуємося законів Господа Бога нашого, і ніби не чуємо, що Він від нас вимагає. І в тексті написано: Господь вигубить. Тобто Бог відрече їх від себе і далі відповідає, і хто дар приносить Господу Саваоту? А зараз, будь ласка. Дайте відповідь на питання. Хіба це правильно? Зрадити віру, зрадити Господа Бога, зрадити свою любов і все одно ходити в святиню Його, здійснювати обряди і прикидатися, що все добре? Бог відповідає ні. У ту епоху люди не могли відрізнити зло від добра, не знали, як звернутися до Бога. Люди тоді не усвідомлювали велич Господа Всемогутнього перед ними, і підтвердження моїм словам ви знайдете у 13-му вірші, і робите і друге таке. Що ж, зараз ми прочитаємо про згубні. Наслідки зради. Ви пам'ятаєте, що я вже говорив, що руйнуючи сім'ю, ми руйнуємо не тільки сім'ю, але руйнуємо все суспільство. Зрозуміти. Коли руйнуються сім'ї, коли ми нікому не віримо і нічого не чекаємо від того, що раніше було богоугодним шлюбом, коли чоловік і дружина стають чужими один для одного людьми, наше суспільство рухається до краху. У такому суспільстві буде лише печаль, страждання і негаразди і зараз, будь ласка, погляньте разом зі мною на тринадцятий вірш. Тут говориться і робите й друге таке. господнього жертівника ви слізьми покриваєте. Тобто люди приходили туди і покривалися сльозами, плакали через своє горе. Тому що суспільство навколо все їхнє життя руйнувалося. Плачем та стогнанням тобто Бог бо до дарів уже він не звернеться більше, тому що вже пізно. І в наші дні тисячі дітей страждають, тому що з їхньої родини пішов батько тому що їхня рідна мати до них байдуже ставиться адже не справляється з сім'єю на один І з кожним днем ситуація буде лише погіршуватися, і таких дітей буде тільки більше І багато хто, ніби відмовляється сприймати слова Бога про шлюб. Усерйозно не усвідомлюючи важливість цього союзу, шлюб згідно з усіма законами Божими, ось що нам потрібно у нашому житті. Давайте зараз звернемося з вами до тексту. він не звернеться більше. відмовляє він. Більше на приношення не чує благання їх, милої жертви з рук ваших не візьме. Тобто Бог був незадоволений тим, як до його слів ставилися люди. Далі чотирнадцятий вірш. Отже, у цій частині ми знову побачимо приклад непокори людської по відношенню до Бога. Багато хто не погоджується з його словами, прочитаємо далі, вірш 14. Ви скажете, за що? вони запитують, хоча роблять гріховні вчинки, за те, що свідчив Господь між тобою, і зверніть увагу, і жоною юнацтва Твого. І, можливо, пройшло дуже багато років. І та турбота, та відданість, та любов всього його життя нічого не означає. За цей час він забув про свою клятву. Чоловік забув, що обіцяв своїй дружині, почав ставитися до неї зовсім по іншому, і Бог намагався щось зробити із цим. Це було проблемою тоді. І залишається до цього дня. Звернемося разом із вами до Біблії за те, що Господь був свідком між тобою, тобто чоловіком і жоною юнацтва Твого. Пророк говорить про розбрат у їхній родині, розбра через чоловіка, який не поважає дружину, проти якої ти знова мова. Йде про чоловіка, він звертається до нього, який ти невірність вчинив. Він зрадив її, а вона ж твоя. У перекладах використовується слово подруга. Тут йдеться про якийсь зв'язок. На євриті використовується слово хавер, яке означає об'єднання, єдність чи зв'язок. Також використовується слово хавера, друг напарник або товариш. Тобто це слово означає близьку дорогу вам людину. Дружина умови твоєї, і в кінці 14-го вірша, дружина умови твоєї, тобто він клявся її у вірності. Я хочу нагадати вам, що з точки зору Біблії шлюб це присяга, клятва між чоловіком і дружиною, і що багато хто забуває і Богом. І Господь тут грає головну роль. Ви зближуєтеся зі своєю дружиною після того, як прийдете до Бога, і відрікаючись від Бога, ви руйнуєте свої стосунки з дружиною. Без Бога шлюб неможливий. Ось про що йдеться в кінці 14-го вірша. Шлюб це клятва, це заповіт, і ми повинні сурово дотримуватися своїх зобов'язань. 15-й вірш. Хіба Бог не один нас учинив? Це відсилає нас до цитати «прилепитися до дружини своєї і будуть одна плоть. Хіба Бог не один нас учинив? І залишок духу Його, він об'єднав нас у близькості, давши частину духу свого. Що ж зробив цей один? Він бажав отримати від Бога потомство. Господь турбується про наступне покоління, він турбується про дітей, і дозвольте вам сказати, занадто багато чоловіків, у тому числі і моїх знайомих, не турбувалися про своїх дітей, часто замість того, щоб прийняти важливість, Ливе рішення зі своєю дружиною вони просто пішли. Це ганьба і це образа Бога. Багато хто цього не розуміє, і постійно я чую історію про те, що взагалі то шлюб це непросто. Так без бога жити непросто. Зараз я хочу звернутися не до всіх, а конкретно до чоловіків. Тільки до чоловіків ми чоловіки. Ми покликані. Долати труднощі, ми покликані любити наших дружин. Як Ісус любив віру, про що я говорю? Ісуса розіп'яли. Ви повинні бути мужніми. Ви повинні любити і показувати свою любов, бути ключем до примирення. у Біблії. Ми бачимо приклад. Насіння від Бога шукав тому свого духа пильнуйте. дух. Це ви самі, ваше внутрішнє Бережіть себе, тому що тільки ви можете вплинути на наступне покоління, на своїх дітей. Якщо ви безвідповідально поставитеся до майбутнього, це призведе до катастрофи. І знову зауважте, і дружину юнацтва свого не зраджуйте. не зраджуйте, не смій зраджувати її. Це ваш обов'язок. Задумайтеся над цим. Прочитаємо ще раз, і дружину юнацтва свого не зраджуйте. «Не робіть вироломство, не кидайте свою кохану. Шістнадцятий вірш у цьому вірші Бог чітко позначає свою позицію. Слово шалах означає направляти, відправляти. Нам потрібно звернутися до тори. Навіщо? Тому що в Біблії те, що ми назвали б розлученням, описується як чоловік, що відсилає свою дружину геть. Якщо хто розлучиться з дружиною своєю, нехай дасть їй розвідну. Новий заповіт Євангелія від Матвія, п'ята глава, вірш 31. -й. Розвідна, тобто документ, порівнюється з віровідступництвом. Важливо знати трактування кожного слова з Біблії, 16 вірш. Бо ненавиджу розвід тут використовується слово Тенсор, тобто ненавидить у всьому, ненавидіти. Постійно говорячи сучасною мовою, маються на увазі розлучення. Говорить Господь Бог Ізраїл. Завжди важливо, як ми звертаємося до Бога, і тут до нього звертаються як Господь Бог Ізраїлів. Тобто розлучення це проблема для всього Ізраїлю або, скажімо, іншими словами, розлучення негативно позначається на всіх і на всьому обраному народові. При цьому важливо розуміти, що тут йдеться не тільки про наше суспільство, а й про царство розлучення вплине і на царство його. Розлучення огидне для Бога говорить Господь, Бог Ізраїлів. Чому образа покриє? Тут використовується слово кхамас, дослівно це насильство, але під насильством насильство мають на увазі біль, горе і страждання. І далі хто вкриває насильством одежу свою, що це означає? Чоловік, який кинув свою дрижину, він приносить страждання усьому суспільству. Хто вкриє насильством одежу свою, означає, що люди будуть ставитися до нього по іншому, будуть бачити його проступок. Отже, чи означає це те, що розлучення завжди не таке дороге? Однозначно, ні. І в описується, коли розлучення доречне. Подружня зрада. Однак на практиці, під час моїх розмов з іншими віруючими, я постійно стикаюся з ідеєю, що ми розлучаємося, адже так нам буде простіше. Мені з ним погано. Я її більше не люблю. Я хочу бути щасливим. Хіба Господь не хоче, щоб я був щасливим? Хіба це не означає, що я можу її кинути? Ні, не означає, це неправильно. Далі мова Бога. Розмовляє Господь Саваот. Тому свого духа пильнуйте, тобто будьте духовні. Ви повинні ставитися до шлюбу також, як до нього ставиться Бог, коритися його словом. І зараз звернемося до кінця 16-го вірша, де говориться, і не зраджуйте не смійте кидати свою дружину. Згадайте, скільки радості вона принесла у ваше життя. Ви все ще можете бути щасливими разом, якщо прислухаєтеся до слів Господа. Останній вірш, і ми завершимо цю главу. Вірш 17 проблема полягає в тому, що завжди знайдуться незгодні з Богом, завжди знайдуться ті, хто заперечує будь-яку мораль. І я помічаю подібну тенденцію все більше і більше серед віручих, як в іудаїзмі, так і в християнстві. Прочитаємо разом словами своїми ви мучите Господа, і яка відповідь? Та й питайте ще чим ми мучимо. Звичайно, вони не згодні, а Бог продовжує говоренням вашим. Що ж вони говорили? Ось і сенс вірша. Кожен, хто чинить лихе, той добре в господніх, очах. Вони зрозуміли все не так. Вони називають зло добром. Ще раз прочитаємо вірш. Друга пропозиція. Тим, що говорите кожен, хто робить зло, хороше перед очима Господа. Ось що вони говорили: вони абсолютно перекрутили слова Господа. Це показує нам, як далеко вони відійшли від вірного шляху і з точки зору Господа. Далі, і до таких роблять зло. Він благоволить ні. Це брехня, шлюбне до вподоби Богу. Бог може любити грішника, але він ненавидить гріховні дії. Бог не благоволить їм, і не важливо, що вони говорять. Зверніть увагу, чим закінчується ця глава або де Бог правосуддя. Вони ніби кажуть, що тепер Бог не стежить за дотриманням законів. Він милостивий Бог. Ну вони перекрутили біблійну благодать, тому що в Біблії ми домагалися милості його через. Послух милосердя це сама суть віри, яка особлюється у Божих законах, у його заповідях, бо говорить нам, що є добро, а що зло. І вони запитують: але чому ж це ображає Бога? Де Бог правосуддя? Де ж суд його? День страшного суду гряде, і нам з вами потрібно. Усвідомити, що шлюб це основа всього, Основа сім'ї, основа суспільства і сьогодні, дивлячись на віруючих на їхніх наставників, на всіх послідовників Спасителя нашого Ісуса Христа, ми бачимо нерозуміння, заперечення законів Божих і брехню. Шлюб це духовний союз, усвідомте, будь ласка, цей факт. Шлюб це клятва, яка важлива і для нас, і для Господа Бога. Ставтеся до слова Божого. Ого, з усією серйозністю дотримуйтесь законів його. Шалом з Ізраїлю. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Ісус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю!